Заміна фільтра салона Nissan Leaf з дві тисячі вісімнадцятого року. Фільтр знаходиться під б-, під бардачком. От. Тут є така кришка, яку треба вона на заглушках її треба зняти. Ну, на чотирьох заглушках таких, защолках точніше. Сам фільтр знаходиться <clears throat> от за цією кришечкою. В дуже незручному змі-, місці. Фільтр, до речі, у нас був попередній ліф, і він в тому самому місці той такий самий фільтр. Тобто тут конструктивно вони однакові. У мене вже та кришечка зломана. Сам язичок. Зараз покажу. Я купив таку роздруковану, буду пробувати ставити. Ну і фільтр, вугільний фільтр. От такий українського виробництва. <clears throat> Є та кришечка зверху язичок. Ось рідна. Вона тут має, а може і не зломана. Не, таки зломано. Оце вуса в рідній кришці зломані. Добре. Так, фільтр. Отвір є менший за ширину фільтра, тому його треба буде всередині там складати і витягувати. Витягувати так досить незручно його витягувати. От, він складається, витягується і потім закладається новий. Зараз я його витягну і потім покажу, яким напрямком його закладати назад. Ось в такому вигляді от його ширина, тут добре видно. І отвір, з якого він витягується.
Знову поставлю на паузу. Я його нарешті витягнув. От є стрілка. Стрілка вверх, от вона має в салон дивитися. Це цей фільтр, ну тут вже стрілки не видно. З тієї сторони він весь, весь брудний. От, його запихати таким чином, щоб стрілка в салон дивилася. В деяких фільтрах є ще такий язичок, за який зручніше витягувати той фільтр. Ну, але все одно от, оцю, цю частину, як запихати, треба е, звужувати, бо місце, от є кришка, оце от воно є, є місце, його треба якби так досить щільно звузити, запхати, там розправити і пізніше закрити. Закривати акуратно, бо я от свою кришку рідну поламав. Ті кріплення буду пробувати цю заглушку. Все, всім дякую, то вже зворотні, зворотні як закладати, то я вже не буду знімати, бо це немає сенсу.